У просторі «Вільна» відкрилася виставка, присвячена десяти прикордонницям. Десять історій цих жінок про службу, повномасштабне вторгнення та велику перемогу можна побачити у просторі для жінок.
Це фотопроєкт про жінок-прикордонниць, які зламали саме стереотипне бачення жінок. Ми можемо бути не тільки ніжні, тендітні, а й незламні.
У всеукраїнському фотопроєкті «Неймовірна» взяла участь і прикордонниця Катерина. Дівчина служить з дві тисячі дванадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення вона разом з чоловіком, також прикордонником, несла службу у Маріуполі. Подружжя не збиралося складати зброю, та через страх за дітей Катерина наважилася під постійними обстрілами вивести їх у безпечне місце. А от повернутися назад у Маріуполь дівчина не змогла. Її чоловік тримав оборону на Азовсталі.
Останній раз я його чула двадцять першого вересня з Єленовки. Була загальна команда всіх, хто був на Азовсталі, вийти. І вісімнадцятого травня він вийшов з Азовсталі, перебував в Єленовці по двадцять перше вересня. Після того, як їх вивезли, його місце знаходження мені невідомо.
Фотопроєкт спрямований на подолання гендерних стереотипів у виборі професій жінками в громадах.